Написано: віра від слухання, а слухання від Слова Христового. Я раніше думав для себе, от як я розумів ті місця, ті слова. Чим більше я читаю Боже Слово, тим більше укріпляється моя віра. Я і сам так думав, і іншим так говорив. Але, знаєте, я прийшов до висновку, що я не зовсім правильно говорив. Тому що книжники, фарисеї, законники, вони багато читали Слово Боже. Вони чи не найбільше досліджували Писання. Але ми знаємо, що віру їхню то не укріпило. Багато в часи, наприклад, Радянського Союзу були предмети в університетах атеїзму наукового. Люди досліджували Писання для того, щоб спростувати, для того, щоб якось заперечити Біблію. Вони мусили читати її, вони мусили вникати в неї, розуміти її, щоб потім написати свої праці по спростуванню. Але ми знаємо, їм віри також не додавало то читання. Чому так? Чому одним через читання, через слухання Божого Слова віра додається, іншим ні? Тому що величезне значення має то, з яким серцем, з якою метою, для чого ми читаємо Боже Слово. Який в нас мотив? Чи ми хочемо пізнати Бога? Чи ми розуміємо, що в той час, коли ми читаємо Боже Слово, Господь дійсно промовляє до нас? Тобто не просто від перечитування букв на папері, а від того, що ми відкриваємо наші серця і шукаємо Господа через Його Слово, Господь до нас промовляє. В книзі Єремії в 6 розділі, 10 вірші написані такі слова: «До кого я буду казати та свідчити буду, і слухатимуть. Не обрізане ось їхнє вухо, і слухати уважно не можуть вони. Ось слово Господнє для них стало посміхом, вони не жадають його». Дві проблеми в ізраїльського народу. Вони не могли уважно слухати Боже Слово, і вони не жадали його. Для тих, хто хоче пізнавати Бога, наближатися до Бога, необхідно жадати Божого Слова.